Тривають надзвичайно виснажливі бої зараз на нашому харківському напрямку, на всьому східному фронті. До 150, врешті-решт, бойових зіткнень щодоби фіксує Генеральний штаб. Але є і ще й хороші новини, додатково хороші. Це чергові прильоти по аеродрому Бельбек на території тимчасово окупованого півострова Крим. Про все це та не лише говоримо з полковником запасу ЗСУ, екс-спікером Генерального штабу Владиславом Селезньовим, котрий долучається до нашого ефіру. Пане Владиславе, мої вітання вам. Слава Україні!
Героям слава!
Отож, давайте ми розпочнемо, напевно, що перш ніж порадіти за прильот атакамсів по Бельбеку, поговоримо з вами про ситуацію на Харківщині. Вона об'єктивно, якби не сказати, що вона є... Ну, знову, давайте так, не буду давати своїх оцінок, попрошу ваші оцінки. Що зараз ми маємо? Виглядає, з одного боку, так, що тут, на північно-харківському районі Липці, населеного пункту напрямку, все стабілізовано, а от по Вовчанську якось питань виникає більше.
Отже, що ми маємо, якщо беремо в цифрах в абсолюті? Просування ворожого війська на напрямку на Липці складає до 8 кілометрів від лінії державного кордону. Відповідно, 6,5 на напрямку на Вовчанськ. Але проблема Вовчанську полягає в тому, що це прикордонне містечко, там відстань до держкордону 6-6,5 кілометрів. Отже, фактично, бої точаться в передмістях цього населеного пункту, на його північній та західних околицях. Ворог суне. Суне, в тому числі за підтримки бронетехніки, активно працює наша артилерія, причому я буквально днями мав змогу поспілкуватися з людьми, які виїжджали з селищ, які знаходяться неподалік від Вовчанська. Ну, там ще ті поневіряння, вони виїжджали в рамках евакуаційних заходів, і тільки вони виїхали, по тому селищу стався прильот. Воно дещо південніше від Вовчанська знаходиться. Але ключове, що я від них почув, гул постійний стоїть там. І це гул народжують українські гармаші, які фактично в режимі 24/7 працюють по ворожому сукупченням і озброєння, і техніки, і особового складу. Прилітає рясно, прилітає влучно, ворог несе втрати, але й далі продовжує перти вперед фактично безперестанно. Справа в тому, що ворог, зосередивши на території Білгородської області угрупування військ чисельністю до 32 тисяч осіб, де-факто зараз задіє лише п'яту частину з того, що він там зібрав докупи, і намагається шляхом такого роду промацування нашої оборони знайти найбільш слабкі місця з цих оборонних та захисних споруд, щоб зафіксувати за собою ту саму так звану сіру зону. Тут, до речі, важливо розуміти, а звідки ж та сіра зона взялася, бо, здавалось би, де ж кордон України, там мають бути наші прикордонники, представники українських сил оборони, чому їх там немає?
Ситуація полягає в тому, що коли було визначено рішення щодо будівництва інженерної фортифікації, наші інженери мали змогу їх будувати лише на відстані 8-10 кілометрів від лінії держкордону. Ближче це було неможливо робити. Ворожі міномети, артилерія, ворожі дрони, зокрема FPV-дрони, буквально би нищили все і вся. Нашу будівельну техніку, наших фахівців, які б займалися цими питаннями. А отже, було ухвалено рішення, що перша лінія оборони та захисних споруд буде проходити на відстані 8-10 кілометрів від лінії держкордону. І це дається знаки, бо по факту Липці 8 кілометрів, ворог ще й досі не досяг першої лінії наших захисних споруд, Вовчанськ 6,5 кілометрів. Далі він не має.
Пане Владиславе, тут одразу таки, знаєте, піднімаю руку питання, що люди пишуть завжди. Ворог зумів, а в нас ні. У нас не виходить. У нас ми чомусь не можемо в такій прикордонній ділянці будувати. Чому ворог може, а ми не можемо?
Давайте почнемо з того, що ворог спромігся зробити. Лінія оборони імені генерала Армагеддона Суровікіна. Південь Запорізької області. Ми тоді дивувалися, що ворог рив окопи, причому довжиною там хіба що не кілька десятків кілометрів для того, щоб створити ті самі інженерні фортифікації. Але ключова відмінність тих інженерних фортифікацій, які зроблені згідно керівних документів, полягає в тому, що там перед ними йде лінія забезпечення тих самих фортифікацій, яка складається з окремих вогневих точок і цілої мережі протитанкових та протипіхотних полів та інших засобів інженерних загороджень. Тому очевидно, що якби українська армія спромоглася реалізувати весь цей комплекс заходів, я думаю, що ситуація докорінно відрізнялася від тієї, що є. Так, я чув заяву представника Харківської обласної державної адміністрації пана Синєгубова. Він говорить, що ми частину робіт виконали в 23-му році і, мовляв, виконали їх на 100% відповідно до заявок військових, а певний обсяг робіт було залишено на 24-й рік, який не фізично неможливо було реалізувати через те, що ворог почав активно використовувати свою авіаційну та артилерійську компоненту. Що воно там насправді, я думаю, що зараз за наслідками цього протистояння, в тому числі і в рамках візиту президента, який проводить сьогодні ставку в Харкові, будуть ухвалюватися відповідні рішення щодо проведення певних ревізій та контролів, як так сталося. Ресурси були виділені чимало, часу так само на цей процес було виділено чимало, а чому ж виявилося не настільки досконалими наша лінія інженерної фортифікації? Хоча, знову ж таки, оцінювати повністю цієї самої фортифікації варто через призму двох заяв. З одного боку, ми чули заяву президента Зеленського, мовляв, наша фортифікація готова на рівні 95-98%. Звісно, він ці цифри не взяв.
Ну і Харків називалося як найкраще.
Да. І звісно, що ці цифри президент брав не десь там зі стелі. Йому це процес звітували відповідні визначені посадові особи. Треба з них спитати, а де ж ті саме 95 чи 98% готовності нашої фортифікації? А по-друге, ми маємо враховувати ще один дуже вагомий фактор.
Ситуація змінилася. Ворог через те, що він дуже активно застосовує керовані авіаційні бомби, причому ці авіаційні бомби вагою 250, навіть 500 кг, навіть більше, вони фактично не залишають жодних шансів для польових фортифікацій, зроблених з землі, з піску та дерева. Вирви, які залишають по собі ці авіаційні бомби, може бути завглибшки 3, 5, навіть 8 метрів. А отже, розраховувати на абсолютну надійність фортифікацій, зроблених в польових умовах, мабуть, що не варто. Не кожний бетон витримує такий фізичний вплив, а з урахуванням, що ворог може протягом доби на окремих ділянках фронту використовувати по декілька десятків тих самих кабів, то ми стикаємося з дуже серйозною проблемою, єдиним варіантом вирішення якої є посилення компоненти протиповітряної оборони. Згадаємо спілкування президента Зеленського з паном Блінкеном, держсекретарем США. Тоді президент сказав, нам треба захистити від ворожих кабів та ракет наш незламний Харків. Нам потрібна одна батарея «Петріот» для цього. Друга батарея нам потрібна для того, щоб закрити територію Харківської області від впливу тих самих ворожих кабів. Тобто саме система протиповітряної оборони дозволить нам створити такі умови, коли ворог просто не буде наважуватись наближатися своїми літаками, носіями тих самих кабів на відстань, в якій будуть знаходитись відповідно наші системи протиповітряної оборони. Систем немає. Ми чуємо часто густо обнадійливі заяви, які ще й досі не трансформувалися в реальні поставки тих самих батарей, а це виклик. Виклик, в тому числі для наших військових, виклик для мешканців нашого прикордоння, бо бачимо, що постійно ворог відправляє ракети і далекобійні реактивні снаряди у бік незламного Харкова для того, щоб максимально знищити інфраструктуру цього незламного міста, для того, щоб створити умови, коли тамтешні мешканці будуть змушені евакуюватись, покидати свої рідні домівки, а це буде призводити до певного такого безладу, хаосу в регіоні. Це безумовно виклик. І хоча зараз відповідні евакуаційні команди працюють на нашому прикордонні на відстані 10, 15, 20 кілометрів від лінії держкордону, та саме там, куди прилітають ворожі ракети та ворожі артилерійські снаряди, там ці евакуаційні команди працюють. Але в інших регіонах ситуація більш-менш стабільна. І коли задали питання очільнику Харкова, пан Терехов сказав, нікуди мешканці Харкова не евакуюються. Навпаки, вони самі зараз приймають з найбільш постраждалих регіонів мешканців Харківської області. І це питання дуже важливе, бо переміщення великої кількості населення, а Харків – це місто, в якому проживає кілька сотень тисяч населення, це неабияке навантаження на інфраструктуру нашої країни. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями не лише українських воїнів, які знаходяться на передовій, а й наших приданих до них підрозділів, зокрема артилерійських та ракетних, ми матимемо змогу стабілізувати ситуацію і знищити ворожі сили та засоби. Тут є ще один дуже важливий сигнал, на який я звернув увагу за підсумком візиту пана Блінкена. Ви сказали буквально наступне про таке. Уряд США не схвалює рішення, коли українська армія використовує зброю, отриману від західних партнерів, для нанесення ударів по території Російської Федерації. Але якщо українська армія буде вдаватися до таких кроків, то це ок, тому що це рішення української армії, бо вона діє для того, щоб захистити себе від впливу ворожої армії. Тому я думаю, що якщо ми маємо таке, бодай опосередковане рішення, фактично такий собі дозвіл, що, верніше, відсутність прямої заборони, то я думаю, що атакамси і інші типи ракетного озброєння мають рушати на територію Білгородської області для того, щоб руйнувати, нищити ворожу бронетехніку, озброєння, сукупчення особового складу безпосередньо на території Білгородської області. Бо саме там відбувається концентрація ворожих ресурсів, які потім вирушають через кордон у бік нашої Харківщини. Ну і ще один момент, досить ізуїтський, я маю на ньому сконцентруватися, бо це насправді важливо. Командувач 6-ї армією, яка нині не лише бомбардує північ Харківської області, а й наносить артилерійські і ракетні удари по прикордонні на Сумщині, є український зрадник, колишній полковник, колишній командир 36-ї бригади Сергій Стороженко. Саме він зараз є командувачем того угрупування російської армії, яка атакує нашу територію. Причому іронія долі полягає в тому, що він є уродженцем Харківської області, а в Сумах, куди прилітають ракети, що відправляють його війська, проживає його рідна сестра, з якою він досі спілкується. Така от іронія долі, і є щось в цьому таке біблійське. Зрада Іуди, тут вона певною мірою грає такими дивними фарбами.
Ви кілька тем одразу зачепили, які би я хотів на яких зупинитися і проговорити детальніше. Одна з таких – це, власне, постачання систем «Петріот». Друга – це те, що ви говорите про заяву Блінкена, яка прозвучала напередодні з приводу того, що, ну, та якби США не проти, точніше, не можуть вплинути на рішення України, скажімо так, щодо ударів по ближньому прикордонню по території Російської Федерації. Давайте ми з неї і розпочнемо. Для себе я не впевнений, що Блінкен саме сказав, що, мовляв, ну, тобто, чи можна трактувати його слова дипломатичною мовою як такий собі дозвіл на удари по території Російської Федерації американською зброєю. Хоча ті, хто розуміється в дипломатичній мові, кажуть, що це так. З вами, як з людиною військовою, хотів би проговорити радше значення таких ударів, тому що, ну, мені видається, що Справді, от коли ми говоримо про сіру зону, от є якась ділянка сірої зони, так, зараз зайнята окупантами. З'являється запитання, а що, не бачили, що, наприклад, у Шебекіному окупанти збирають свої ресурси? Чи не бачили, що в Білгороді окупанти збирають свої ресурси? Чи не бачили, що, чи не бачать зараз, наприклад, тут по Великій Писарівці, наприклад, теж були розмови, і не те, не просто розмови, були реальні підготовки, є вони досі, не факт, не можна сказати, що окупанти відмовилися від них, що у Грайвороні, наприклад, окупанти збирають свої ресурси. Чи, наприклад, скажімо, про район Тьоткіно-Білопілля, де в Білопіллі нашому Сумському було оголошено евакуацію. Що не бачили, що збираються ресурси окупантів, що не могли там чимось гахнути? А тут, власне, постає питання, а не могли. Ну, а як, а чим? Ні Атакамсом, ні, в принципі, Хаймарсом, Джимолересом, ні 155-міліметровим же снарядом. Виходить, що ми не можемо завдати цього удару. Тобто, давайте проговоримо детальніше цю заяву Блінкена. Можливо, чи варто так припустити, як ви гадаєте, він говорить про те, що от саме для цієї харківської операції вони не виключають, вони не будуть бити по руках Україні, грубо кажучи, по завданню ударів по території Російської Федерації, тому що навіть сьогодні Інститут вивчення війни писав про те, що це суттєво, ось ця заборона впливає на можливості, на маневр нашого командування здійснювати оборонну операцію на харківському напрямку. От, коротше кажучи, пане Олег, як ви розумієте цю заяву? Це на весь уже період війни, це виключно на харківську операцію. І яке воно, те, що я кажу, яке воно значення має для вчинення оборонних дій на Харківщині?
Почнемо з Путіна. Чи готовий Путін і далі підвищувати ставки? Я думаю, активізація російських зусиль на харківському напрямку є тому свідченням. Але це не значить, що наші західні партнери не готові відповідним чином реагувати на таке підвищення ставок з боку російських окупантів. А отже, пряма не заборона використовувати зброю українських сил оборони, ту саму зброю, яку ми отримали в рамках військово-технічної співробітництва з нашими заокеанськими партнерами, мені здається, це абсолютно раціональна відповідь на ті виклики, з якими стикаються українські сили оборони. Тут я з вами не зовсім згоден в контексті того, що українська армія не мала можливості взагалі наносити удари по території Російської Федерації, бо насправді кілька прильотів, а можливо кілька десятків прильотів відбувалися по території промислової чи виробничої баз на території Шебекіна та Шебекінського району. Я ретельно відслідковую ці процеси, бо я ж вам казав якось в ефірі, що у мене на території Шебекінського району ще й досі мешкають родичі, тому, звісно, що мені їх доля не байдужа, і досі вони мене не чують, коли я їм кажу, що їм слід виїжджати звідти, бо надто близько війна дібралась до їх квартир, до їх осель. Але, тим не менш, розуміючи, що ми маємо найобмежені, але тим не менш ресурси для того, щоб руйнувати ворожі військові об'єкти, які часто густо ворог ховає на території промислових об'єктів, на територіях фермерських господарств, я думаю, що наша розвідка добре розуміється, де саме ворог концентрує свої зусилля, і використовує ті ресурси, які він володіє для того, щоб максимально нанести ураження по тих самих об'єктах, де ворог накопичує ресурси. Після того, як Блінкен озвучив те, що озвучив, я сподіваюся, що можливості українського війська будуть зростати. Вже зараз я чую добрі звістки, до прикладу, від Часов Яра, бо там активно використовують наші військовослужбовці певні подарунки, які ми отримали в рамках військово-технічного співробітництва з океанськими партнерами. Сподіваюся, що такі ж самі добрі звістки ми будемо чути з напрямку Харківського, бо, знову ж таки, я повторюсь, буквально цими днями я чую заяви від людей, які виїжджають з району Вовчанська, про те, що наша артилерія постійно працює. Звідки наша артилерія бере снаряди? Відповідно, це поставки від наших західних партнерів. Ну, можливо, частково поставки від українського оборонно-промислового комплексу. Але якщо йдеться про великий калібр, 155-й калібр, то тут, я думаю, що але частина артилерійських боєприпасів приходить від наших західних партнерів. Відстань, яку спроможні долати артилерійські снаряди 155-го калібра, явно більше, ніж дистанції, на які вдерлися ворожі війська. Тому я думаю, що прилітає так, як має бути. Ну, що на сьогодні майже цілий день в Шебекіно лунає сигнал повітряної тривоги, всі ховаються в укриттях, а це значить, що прилітає. Прилітає по місцях концентрації ворожого війська. Тобто те, що поки що не стало можливо таким відомим на широкий загал, вже відбувається. І це, знову ж таки, це про справедливість. Не ми починали цю війну, але ми маємо реагувати на той виклик, з яким зараз стикаємось, і наша місія полягає в тому, щоб максимально послабити ворожий військовий потенціал, незалежно від того, де він знаходиться.
Добре, тоді давайте проговоримо друге питання з приводу Петріотів, тому що сьогодні, наприклад, президент, знову ж таки, показує його фото із зустрічі з Ентоні Блінкеном, яка відбувалася вже, дасть Бог, позавчора. Так от, президент сьогодні висловився в інтерв'ю ABC News про те, що ми можемо втратити Харків, грубо кажучи, це так, згрубша, цитуючи його слова недослівно, якщо в нас не з'явиться ось цих додаткових дві системи Петріот для захисту, як ви кажете, одна Харкова, одна Харківської області. Це все, що нам потрібно, говорить президент. Росія тоді не зможе ні окупувати, якщо окупувати Харків, якщо вони у нас будуть. А з іншого боку, ну, мені здається, це навіть недоречно вести тут якісь розмови про окупацію. А можливо, я чогось не розумію. Можливо, треба заглянути наперед, і президент навпаки дає чіткий, зрозумілий і правдивий меседж. А може, він веде якусь інформаційно-психологічну операцію на Заході, щоб вони нам дали ті Петріоти. А може, він говорить про... В чому сенсі він говорить взагалі, от як ви розумієте ці слова, про втрату Харкова для ABC News? Може, він говорить про те, що просто окупанти будуть далі стирати з лиця землі це місто за рахунок своїх кабів, які будуть стирати не лише Харків, але й Вовчанськ, і інші всі населені пункти, маючи цю перевагу. Отже, про що каже президент, коли він в ABC News в інтерв'ю каже саме про дві системи і ставить їх на шальки терезів до втрати Харкова?
А чи може бути в цьому питанні маніпуляція? Я певен, що ні. Чому? Поясню. У спадок від Радянського Союзу російській армії дісталося тисячі, можливо, десятки тисяч фугасних авіаційних бомб вагою від 250 і більше кілограмів. Шляхом не дуже складних маніпуляцій вони дуже швидко перетворюються на керовані авіаційні бомби, які зараз ворог активно застосовує. Для того, щоб знищити КАБ, який рушає в повітрі до цілі, потрібні комплекси ППО, на кшталт Петріот, САМТ, можливо, Айрісті, відносно невеликі за розмірами керовані авіаційні бомби, край важко знищити. А нищити ворожі носії тих самих кабів, тобто штурмові літаки, які ворог активно застосовує, для того потрібні ті самі системи Петріот, САМТ чи їх аналоги. Бо саме в такий спосіб ми зможемо тримати чим далі ворожу авіацію. Бо каби є тим самим серйозним викликом, проти нього, якого фактично немає захисту. В рамках контрбатарейної боротьби ми можемо нищити ворожі реактивні системи, артилерійські системи, м'ясні штурми чи танкові атаки ворога ми так само можемо відбивати за допомогою важкого піхотного озброєння чи засобів протитанкової боротьби. А от можливості нищити ворожу авіаційну техніку ми можемо лише завдяки тим самим Петріотам. Ми їх не так багато маємо, до того ж декілька одиниць ми втратили, ця інформація є публічною, в моніторингових каналах не важко ці відомості знайти. А отже, додаткові батареї Петріот тут і зараз на часі. Причому прикривати треба не лише і чи виключно Харків, чи Харківську область, треба щось робити із захистом нашої південної Пальміри, Одеси, бо туди так само часто прилітає. І хоча в цьому напрямку ми зробили чимало, створюючи яскраву бавовну на території різних військових об'єктів Криму та Севастополя, але тим не менш, надійне закриття неба на території Одеської області так само це місія, яка має покладатися на Петріоти. Тобто ці системи нам дуже потрібні. Мені й досі дивує позиція наших заокеанських партнерів, та й так само і європейських, які знаходять велику кількість відмовок, але не роблять ключове та головне. Вони не хочуть наситити нашу систему протиповітряної оборони тими компонентами, які насправді будуть значно допомагати нам захищати небо на території нашої країни. Ба більше, чи можемо ми сьогодні з вами зі 100% впевненістю сказати, що на початок червня ми отримали першу партію винищувачів F-16, які так само можуть слугувати посиленню нашої системи протиповітряної оборони? Думаю, що ні. Дискусії тривають, певні консультації тривають. Бачимо заяви представників Данського міністерства оборони чи журналістів, які дотичні до них, але бачимо, з'являються повідомлення, зникають повідомлення, дискусії тривають. Коли саме чітко ми отримуємо сигнал, що ось F-16 вже є, вони виконують важливі місії, і достеменно невідомо. Знову ж таки, згадую вислів Нашого міністра закордонних справ пана Кулеби, який всіх нас орієнтував на березень місяць щодо поставки першої пілотної партії винищувачів F-16. Березень минув, квітень, травень вже перетнув свій екватор, скоро буде добігати до кінця. Літаків немає, а вони є дуже важливі. Так само, як і додаткова система тих самих комплексів «Петріот». Бо з одного боку, якісь половинчасті рішення ухвалюють наші західні партнери, ми маємо достатню кількість ракет. Зверніть увагу, останнім часом не поспішає ворог використовувати свої ракети, свої дрони, намагаючись поцілити ними по нашій столиці, по Києву. А з іншого боку, таке зволікання вони призводять до жертв, до втрат, в першу чергу, серед мирного населення. І тут я не зовсім розумію, якими міркуваннями опікуються наші західні партнери, коли зволікають з поставками того, що вже є насправді на озброєнні у наших західних партнерів. Бо, здається, вже для усіх очевидно, тут і зараз безпековий простір на європейському континенті від російської агресії забезпечують українські сили оборони. Дайте зброю. І вони будуть робити це далі максимально ефективно, вихолощуючи, буквально вичищаючи весь бойовий потенціал путінської армії. Чому відбувається зволікання? Відповіді на це питання мені досі немає.